Іспанська для наших від А2 і вище. Hola y muy bienvenidos. Вітаю і запрошую до нового відео із модуля 15. Перш за все вітаю моїх підписників, а також тих, хто вперше завітав на цей канал. Сподіваюся, що вам сподобається. Сподіваюся, що ви поширите цей ролик серед своїх друзів та знайомих. Можливо, він ще комусь знадобиться. Отже, сьогодні друге відео з 15 модуля, і ми з вами знову поговоримо про повсякденні слова та вирази, які використовуються в щоденному спілкуванні тут, в Іспанії. І дізнаємось ми сьогодні про декілька нових слів та виразів для повсякденного спілкування і розглянемо типові приклади їх застосування, так, щоб воно звучало природньо. І переходимо до справи. Bueno, así son las cosas. Ea. Слово, про яке ми зараз говоримо, це слово «ea». Оце слово. Коротеньке слово, яке можна перекласти різними способами. Зараз побачимо, якими. Окрім того, що це можна перекласти як «та й годі», є інші способи. Так от, bueno, así son las cosas, ea. Отже, такі справи, або так складаються справи. Та й годі. Entonces, quedamos mañana? Ea. То що, щодо завтра домовились? Угу, можна відповісти. Ea може відповідати слово угу. Так, звичайно, угу. Все залежить від стилю і від стосунків з тою людиною, з якою ви розмовляєте. No hay más que hablar. Ea. Більше й говорити нема чого. Все зрозуміло. Та й ладно. Ea, в даному випадку, та й ладно. Viene aquel chico? No, se queda con su peña. Прийде той хлопець? Ні, він залишається зі своїми. Оце слово пеня, ла пеня, це якби група людей, які постійно між собою спілкуються, якби тусуються, і ще є таке слово. Тобто це ті, хто проводять разом багато часу, і людям в цих ситуаціях спілкування один одному не набридають. Тобто це сталі групи людей, не обов'язково по роботі, і не обов'язково лише на відпочинку. Це може бути і група людей близька між собою, колеги по роботі. Частіше це групи за інтересами, як кажуть, хобі. Пеня. Може, наприклад, бути група вболівальників певного футбольного клубу, наприклад, Пеня Мадридіста. І це часто є таке. ¿Por qué hay tanta gente aquí? Porque ha venido toda la peña. Чому тут стільки людей? Бо прийшли всі наші. От пеня ще можна перекласти всі наші. Ще можна сказати кагал, увесь кагал.
¿Vas solo al concierto? No. Nos vamos con toda la peña. Ідеш на концерт сам? Ні, йдемо з усіма нашими. А тепер про ще одну таку фразу. Quedarse frito. ¿Y dónde está Juan? Se ha quedado frito. Де Хуан? Він заснув. Quedarse frito – це означає заснути, швидко заснути або бути настільки втомленим, що практично падаєш з ніг і засинаєш на ходу. ¿Por qué no contesta? Porque está frito en el sofá. Чому він не відповідає? Чим вона не відповідає? Бо він або вона вирубився або вирубилась і спить на дивані. Відключилась, ще можна сказати. ¿De verdad estás tan cansado? Estoy frito. Ти дійсно такий втомлений, так втомився або так втомилася? Так, я просто валюся з ніг. Оце от. Estoy frito. Ya me voy. Au. Я собі вже йду, або я йду. Просто оце собі, оце слово собі, воно найточніше передає оце от me. Я мене йду, тобто я собі вже йду. Au, я так підозрюю, що це, мабуть, скорочено від adiós валенсійською. Валенсійською місцевою, тут, де ми живемо, adeu. Так от, якщо викинуть середину слова, залишиться тільки au. Ну, все, бувай, можна перекласти таким чином цей вираз, це слово au. Пока. Bueno, nos vemos. Ладно, добре, мов. Побачимось. Au. Гаразд, побачимось. Бувай. Так кажуть, bueno, nos vemos, тоді, коли люди, хтось іде кудись. Не те, що розлучаються, розстаються. Тобто йде хтось кудись додому, прощається. От на прощання можна сказати, bueno, nos vemos. Побачимось. Гаразд, побачимось. Бувай, au. No te fiabas? Pues no, tenía la mosca detrás de la oreja. Ти йому або їй не довіряв, відчував якісь щось не так мало бути, відчував якусь підозру, щось не так, недовіру. Так от, tener la mosca detrás de la oreja – це якби за вухом сиділа мушка невеличка і щось шептала на вухо. От в такому сенсі. Тобто була певна недовіра. ¿Por qué dudabas? Tenía la mosca detrás de la oreja. Чому ти сумнівався або сумнівалася? Бо ж відчував, що щось не так. Або відчувала, що щось не так. Tenía la mosca detrás de la oreja. Al final acertaste? Sí, tenía la mosca detrás de la oreja. І врешті ти вгадав? Вгадала?
Так, немарними були підозри. Так от, оце от tener la mosca detrás de la oreja означає мати певну підозру, певний сумнів, не довіряти, що все так правильно і гладко раптом складається без всяких зусиль. Крилата фраза. Con su peña hasta lo malo es bueno. Серед своїх і біда півбіди, або і біда не біда. І наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. Se sentó 5 minutos y se quedó frito. Присів на хвилинку і заснув. Відключився. La experiencia te pone la mosca detrás de la oreja. Досвід вчить обережності або завбачливості, тобто досвід підказує, що десь щось може бути не так швидко і просто, як це здається. Тобто досвід нас навчає обережності. Esta noche salgo con mi peña. Ввечері виходжу з усім нашим кагалом або з усією нашою компанією. Ще одна крилата фраза. El que entra cansado en la cama, frito sale al minuto. Той, хто втомлений лягає в ліжко, засинає вмить. Entra, тобто лягає в ліжко, і тут frito sale, це не означає, що виходить з ліжка, це означає, що швидко перетворюється на того, хто спить. Отже, ми з вами розглянули фрази, які я включив у друге відео з 15 модуля. І наступний ролик — це буде третє відео із 15 модуля, і знову поговоримо про повсякденні слова та вирази, але трошки інші. А тепер отака фраза. Я пам'ятаю, коли ще вчився в школі, і в нас в кабінеті математики на дошці висів такий лозунг, що практика без теорії сліпа, але теорія без практики мертва. У нас тоді в Радянському Союзі казали мертва. Тут ця фраза звучить трошки інакше. La práctica sin teoría es ciega, тобто практика без теорії сліпа, і la teoría sin práctica es estéril, тобто є стерилізована, безплідна, іншими словами. До чого я це говорю? Справа в тому, що я до цих відео додаю тестові запитання. Отакі простенькі тести. І їх можна переглянути і спробувати дати правильну відповідь. Якщо ви дасте правильну відповідь, з'явиться така зелена галочка. Якщо неправильно, то не буде зеленої галочки. І потім з'являється пояснення і посилання на те відео, де цей матеріал я пояснюю у вигляді відеоуроку. Тому запрошую вас заглядати в опис під відео, під кожним відео, і там будуть посилання на такі тести, і крім того, там є завдання після самого відео прямо в описі, а відповіді в описі до наступного відео.
Оце внизу посилання, звідси його копіювати ніхто не буде, але в описі до відео воно є у вигляді лінка, на який можна натиснути на екрані комп'ютера мишкою або пальцем на екрані телефона. Отже, на цьому ми закінчили цей урок. Gracias por vuestra atención. Os espero en la próxima clase. Дякую за вашу увагу і сподіваюся на побачення в наступному уроці. А зараз, як завжди, за одну хвилину запишіть те нове і цікаве, що ви довідалися з цього відео. Як би ви це застосували в житті, спробуйте створити свої власні фрази з тими словами і виразами, які ви почули. Занотуйте фрази, які вам сподобались, для того, щоб використати завтра, коли будете сьогодні будете ще з кимось розмовляти. І зробіть це вже, оскільки без закріплення втрачаємо вивчене. Тобто теорія, яку ви прослухали, без закріплення на практиці, вона безплідна. І якщо це відео для вас виявилось корисним, то, будь ласка, поділіться думкою своєю. Запишіть в коментар щось, що вам подобається, що не подобається. Може, якісь є слова чи вирази, які ви чули, не знаєте, що вони означають, не знаєте, як правильно використати. Пишіть в коментарі. Розглянемо. І ще до вас таке прохання. Підтримайте цей канал. Поставте вподобайку, підпишіться, поширте, для того, щоб інші люди також його побачили. І долучайтеся, щоб бути з нами щодня через WhatsApp або Telegram. Після цих слайдів з'являться на екрані QR-коди, за якими, навівши телефон, можна перейти в канал в Телеграмі або в WhatsApp, для того, щоб можна було спілкуватися напряму. Не грає ролі, де ви знаходитесь. Якщо ви <laughs> знаходитесь на планеті Земля, то ми можемо спілкуватися через інтернет. Скориставшись цими QR-кодами, можна доєднатися до наших груп в WhatsApp і в Телеграмі.